Так, ну що, в нас перша знахідочка. Дивіться, який ліс. І в ньому ось так лежить перший наш боровичок. Ну, зазвичай так радіти не дуже й треба, тому що він може бути тут один. І я більше поблизу може й не знайду. Але це така красота, що тут не радуватися не можна. Подивіться, це ціла бочечка. Це не гриб, це просто фантастика. Ось такий грибочок. Перший попадається, тільки но я піднявся. десять хвилин походив і знайшов першого такого бурого гриба. Друзі, лайк за такого гриба в такому пізньому листопаді. Ну що, продовжую тут шукати. Я, я не знаю навіть, як я його видивив, тому що його так було непомітно, він майже весь був засипаний листям. Ось такий гриб, просто шикарний, друзі. Подивіться, який ліс. Геть все опало. Що ви хочете? Зима на підході. А ми збираємо гриби. Ха! Зараз його відчищу і забираю. Так, як же мене дістали ці дубовики. Ось вони. Їх страшне багато. На кожному кроці. Ось дивіться, дубовик один, ось тут другий. Там трошки нижче пройшов, теж зо п'ять бачив. Страшне їх багато. Ніхто їх не бере, друзі, ніхто. Вони ось так ростуть і гниють. Страшне їх багато. Якщо б я таки брав, то кожного дня повертався би з повними кошиками грибочків. Ну що, один боровичок. Піднімаюсь далі туди, де білі гриби. Більше там на тому місці боровичків знайти не вдалося. Друзі, піднявся туди, де збирав білі гриби раніше. Дуже тут вітер сильний, не знаю, як мене чути. Думаю, що буде нормально чути. Ось білий гриб попався. Трошки вже переріс, але такому грибу я теж радий, тому що зараз не, не той час, щоб обирати, які гриби знаходити, а які ні. Давайте зриваємо, будемо дивитися. Ну, гриб ще в такому непоганенькому стані, я вам скажу. Подивіться, знизу ще досить таки непоганий. І зверху теж. Ну, поїдений, це звичайно. Але все одно він мене дуже порадував. Я задоволений, що звичайно знайшов цього гриба. І йду шукати далі, тому що у мене багато сьогодні вільного часу. Відклав собі так багатенько часу, щоб походити, позбирати, познаходити, на нові рекорди йти. Ось такий вид. Зараз уже видно, можна познімати і гори, все, тому що листя опало, бачите, прохолодно вже, зрана був навіть заморозок.
І ось такі грибочки ще знаходжу. Шукаю далі. Рідко-рідко, але, як бачите, попадається. Думаю, що може ще щось знайдемо і получиться у нас досить таки непогане відео. Так, друзі, третя знахідка за сьогодні неочікувано. Молоденький ось такий білий гриб. Я б навіть собі таке не подумав, що... О, дивіться ще яка коренюка. Оце так. Ну це шикарно, друзі. Білий такий грибочок, ще й молодий. Ха! Дивіться, щоб не говорили, що це не тепер. Дивіться, як все опало. Тут взагалі, де я прийшов, листя немає. Ось так, друзі. Листопад, нові рекорди. Прошу, подивіться. Ну це просто казка. Просто казка. Якщо б я таких ще парочку знайшов, то я був би просто в захваті. Ось такі гриби Карпат. Дивіться, друзі, тільки знайшов цього білого гриба, показував вам ліс, а там ще один. Ще один білий гриб. Я в шоці, я вже накатав близько п'ятнадцяти кілометрів по лісу. Скину потім теж в кінці відео прикріплю, скільки я там шагомітр собі скачав, і там зможете подивитися, скільки я находив сьогодні. Не було, не було грибочків, а зараз дивіться, вистрибують як гарненько. Мені вже два молодесенькі такі попалися. О, теж суперський гриб. Ну що, буду тут ще ходити збирати, тому що такі гриби, то просто казка. Та що ви. Ось такі. Супер. Так, трохи нам почало щастити, тому що ще білі гриби. Ось там два, здається. Ось так під поваленим деревом. Я перший пройшов тут, але їх... Чи це що в нас? Це не білі? Це не білі, друзі, це моховики. Але ви ж бачите, зверху мені здалося, що це білі. Оце облом. Ех, ну нічого. Йдемо далі. Так, дивіться, це мої знахідки. Ось цей боровичок. Тепер що знайшли два білі і той, що там був наверху. Ось такі чотири білі гриба в мене є. Ну, продовжую шукати далі. Ось так, думаю, покажу вам. Ось так на сонечку. Гарно. Ну, супер. Так, сироїжечка. Ні один похід без них не обходиться, бо їх багато. І тому така гарненька, я думаю, покажу вам. Ось так. Ось біля такого дуба. Ось тут багато таких дубів. Ну, і ось тут така сироїжечка. Гарно виросла. Ось так, шукаю білі.
Так, повернувся з великого лісу. Думаю, йду подивлюся ще біля хати і дивіться. Це такий самий боровик мені попався, як там у лісі. Я просто не можу в це повірити. Давайте зірвемо цього красеня. Ой, цей тримається сильно. Це майже такий самий, як той. Ну, трошки інакший. Той був більш такий тулубатий. Я навіть з собою нічого не взяв, ні кошика, нічого. Просто думаю, йду подивлюся. Бачите, на ньому ще аж роса від ранку залишилася, тому що, ну, уже сонечко так слабо гріє. Там бачили, що листя у лісі теж таке мокре. Воно там навіть не просихає. Ну тут трошечки просохло. Ось цей кущ, де все знаходжу такі боровички. І зараз знайшов такого красення теж тут. Друзі, лайк, підписка за такі гриби. Це вже сьогодні п'ятий. П'ятий гриб. Це абсолютно рекордні дні. Будемо ще виходити і класти нові нові рекорди. Ось так, друзі. Не забувайте підписуватись, писати коментарі, що ви думаєте щодо цього всього грибного сезону. Пишіть, тому що коментарі, лайки, а також ваші підписки, люба активність, будь-яка активність е, просуває мій канал далі. Я вам всім дуже вдячний, нас уже скоро буде сім тисяч, тому всім велике спасибі, хто разом зі мною. Погнали далі. Дивіться, тільки но знайшов цього гриба і біля нього недалеко, в метрах десяти, ще один бурий гриб. Ну, друзі, це якась фантастика. Я сам собі і не вірю, що такі гриби знаходжу. Зараз вам усі вдома покажу всі грибочки. І ті, що зніс з лісу, і ті, щоб ви не думали, що я якісь збираю там одного, другого, третього дня, потім так їх виставляю. Ні, друзі, абсолютна правда, один день такі гриби. Йду дивитися далі, може буде ще щось. О! Ну це відео мусите, мусите залайкати, тому що нереальна красота. Так, два боровички і зараз ось такі два черленячки. Ось такі підосиновички попадаються мені два. Один. І такий трошки менший інший. І ось так, друзі, збираю грибочки. Красота! Ех, просто фантастика. Такі справи. Ну що, шукаю ще, не знаю. Може ще трошки пошукаю. А може вже й буду закінчувати, тому що сьогодні вже і так багато находився. І йду, напевно, додому. Ну не знаю, ще там вам в кінці покажу всі гриби в купці. Так, ще один ось такий Теж це у нас, це у нас такий досить таки уже старенький підосиновичок. Ну, я його поставлю сушити, він білий, бачите. Ну, і ось так, ще один плюс. Ось там бачу, ще бачите, ось покажу вам. Ще червоний мухомор росте. Ну, вони ростуть, як бачите. Ну, але рідко, це другий або третій, що я сьогодні тільки побачив. Грибів слабо, ще багато чорних груздів є, їх ще би так можна назбирати було. А, ну, як бачите, гриби як? Відходять, відходять помаленьку. Ну, боровички, звичайно, гарненькі ті мені попалися. І я думаю, якби я пішов ще хоча б у два берізнички, то ще два-три боровички, напевно, знайшов би. Але на сьогодні мені вистачить. Ось так. Ого, дивіться, що зустрів. Молоденькі дощовички. Ось такі два попалися. Ой, давненько я їх не бачив. І це в такому опалому листі два знайшов. Дивіться, що за гриб, хто знає. Хто знає, що це за грибина така виросла на ось такому буку. Він ще навіть не гнилий. Ну, трошечки гнилий, але ще ось там він, бачите, ще листя на ньому є. І що за гриб, хто знає, пишіть коменти. Так, дивіться, ось мій результат сьогоднішній. Оці всі грибочки, ці ще не почистив, тому що тільки що їх приніс, ножика з собою не взяв, ні кошика, ні нич. А це у нас ті, що зніс із, лис, з лісу. Ось цей трошки пом'явся, але нічого. Ось такий у нас підсумок. Ну що, я рахую, що на такий час це просто прекрасний результат. Звичайно, хотілося б і більше їх знаходити за такий кілометраж, який я находив. Зараз там прикріплю, скільки кілометрів я сьогодні вже находив. Це в цілому за цілий день. Ну, але все-таки це мене дуже порадувало, друзі. Не забувайте підтримувати канал. Всім до побачення. Ну що, дивіться, ось так перевалило вже за тридцять тисяч кроків. І це більше двадцяти одного кілометра. Оце так прогулявся сьогодні за грибами. <laughs> А, я в шоці.